Всякій пташці потрібне небо, вільна воля потрібна їй. Пташку в жмені тримати не треба. Відпусти її, пожалій. Їй без неба не можна жити, без свободи і без роси. Їй виспівувати, летіти до вершини і до краси. Пташці треба з вітрами гратись, щиру пісню співати нам. Їй не треба людей боятись, тож віддайте її вітрам. Не тримайте у клітці пташку, хай на волю вона летить. Тож невже зрозуміти важко, що свобода — це значить жить!